Привіт, друзі! Якщо ви покладаєтесь лише на один вид доходу, одна криза може забрати у вас все. Або практично все. Багато людей досі вважають, що шлях до багатства – це завжди вибір між нерухомістю або інвестиціями. Як founder та C E O of SkyFort Estate and SkyFort Wealth, я можу сказати точно, це ніколи не або-або. Це завжди працює разом. Нерухомість дає стабільність, капітал і довгостроковий захист. Інвестиції в Exempt Market дають диверсифікацію, приватні можливості та реальний cashflow. Як Licensed Dealing Representative я постійно бачу одне. Ті, хто диверсифікують, виходять з криз набагато сильнішими. Не потрібні мільйони, потрібна правильна стратегія. Нерухомість плюс приватні інвестиції працюють разом. Якщо хочете диверсифікувати свій портфель, купити або продати нерухомість, або приєднатися до команди, що реально зростає, SkyFort відкрита. Ми запрошуємо Licensed Dealing Representative, тих, хто хоче отримати цю ліцензію, ліцензованих Real Estate Agents в Calgary та Alber, і тих, хто хоче і може стати цим агентом. І пам'ятайте, у SkyFort ми будуємо не просто кар'єри, ми будуємо майбутнє.